26 липня у Шостці вперше пройшли змагання з плавання на відкритій воді. Вони були організовані Барсою та клубом «Патріот» під егідою Асоціації плавання Сумської області.
Самое главное, что открытая вода в Шостку пришла, плавать должен уметь каждый человек. Разряды, результаты, рекорды – это все даже не критично, это там далеко-далеко потом. А просто для населения это плавание самый лучший вид спорта. Мне 58 лет, я таблетками никакими не пользуюсь, я бегаю на лыжах зимой, летом плаваю.
Турнір відбувся на Галенковському озері і зібрав 33 учасники різного віку. Змагалися не лише шосткинці, виступили плавці з Сум, Запоріжжя та Харкова.
В программе соревнований дистанции 300 метров – это один круг, 600 метров – это два круга и 1 километр – три круга.
Плавці стартували і фінішували в районі дитячої купальні. В акваторії водойми розставили буйки, за якими і мали орієнтуватися спортсмени.
Пришел поддержать дистанцию сына. Сын прошел дистанцию нормально. Решил проверить свои силы, прошел тоже. Но уже тяжело, возраст берет свое, ему проще заниматься, еще раз заниматься. Молодчага.
Призери змагань на відкритій воді були нагороджені медалями і в подарунок отримали професійні шапки для занять плаванням. Кожному учаснику було вручено іменні сертифікати, що підтверджували виступ на цьому турнірі. Переможцями на дистанції 1000 метрів серед дівчат стали Катерина Кисла, серед юнаків Павло Бойко. Дистанцію 600 метрів найперше подолали Дмитро Солдатенко і Євгенія Пивоварова. Дівчина вже півжиття присвятила плаванню.
И по мне плыли некоторые, ногами бились, потому что все сначала в кучу, а потом, когда уже более-менее все распределились кто куда, все нормально плыли, никто никого не бил.
За словами головного судді Ігоря Лакози, перші змагання з плавання на відкритій воді пройшли успішно. Подібні турніри в Шостці будуть проводитися і надалі.
Если все у нас получится, все будет хорошо, в ближайшее время провести здесь чемпионат Украины.
Плавання на Сумщині розвивається в обласному центрі, Шостці і Путивлі. Проте цього недостатньо. Вже рік ведуться розмови щодо виконання програми з розвитку плавання в області. Чекали допомоги від колишнього губернатора Юрія Чмиря.
Год прождали, поэтому во вторник я иду к замгубернатору, и мы будем продолжать к нынешнему уже продолжать разговоры на эту тему, что нам сделать, чтобы в системе образования начала выполняться вот эта государственная программа обучения детей плаванию первых-четвертых классов, а на его фундаменте уже может тогда развиваться спортивное плавание.
Для деяких шосткінських плавців змагання видалися занадто складними. Й не дивно, хочеш бути спортсменом, забудь про лінь, жарти зі здоров'ям і, звичайно, оковиту. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».